Персик розігрався. Я попросив дружину, щоб вона йому кіхті не обрізала, тому що робимо кіхтіточку, реконструкцію його кіхтіточки. Ну, щоб потім, коли її доробити, щоб він нам кіхті почав точити, почав по ній лазити. У зв'язку з тим, що в персика кіхті не обрізані, а гратися він любить, і інколи не контролює себе. Дружина вже вся поцарапана, руки поцарапані, персик обідався. <laughs> Персюнь, насварили на тебе за те, що ти її поцарапав. І я теж відхопив, тому що забороняю тобі кіхті обрізати, да? Дивиться, дивіться, як.
Ага, а мамка тепер суцільне зло, да?
Да. Нічого, йодом помаже, там руки <laughs> заживуть. Да? Да, Персюнь? Правильно, дивіться, як коситься на мене. Не хвилюйся. Я надіюсь, що я скоро завершу будівництво цієї нової кіхтіточки. Будеш лазити по ній, а потім доведеться, да, кіхті обрізати. Що ж робить? Він просто ними грається, він нехотя, але вони вже такі великі, що повністю не ховаються от в ці пальчики. Ну, якби, не знаю, пальчики, не пальчики, ну, на котячих лапах. І вони чуть-чуть так, кінчики в них торчать.
І вони дуже тонкі і гострі.
І вони дуже тоненькі і дуже такі гострі. Тому він тільки торкається, ну, зрозуміло, що мене торкнеться, то в мене шкіра товста, вона не проб'є, а от у дружини, ну, жіноча шкіра, вона, напевно, генетично тоньша, і він тільки торкається і зразу хоба, і кров. Ну, ти ж не винуватий в цьому, да? Ти заручник обставин.
Угу. А мамка ціле літо ходить в... з довгими рукавами.
Цього року літо дощове, так що холодне. Йодом, говорить, помазать, і все буде нормально. Заживе. Правильно, моргнув. Передавай всім вітання, кажи. Все буде добре. Йод є.